Добрий день, шановні українці! Сьогодні я буду продовжувати минуле відео. От, і я вам поясню причини, чому попи шахраї, коли перекладали, коли робили свій переклад Біблії, так старалися перекласти свій переклад, щоб люди не могли відрізнити Всевишнього Бога від Ісуса Христа. <clears throat> Справа в тому, що попи, вони дійсно читали священне письмо і добре знали, як жив єврейський священник. Вони ось звернули увагу на те, що єврейський священник мав тільки один обов'язок – служити Богові. От, він нічого тяжкого не робив, всю тяжку, всю, всю важку роботу за нього робили левити. От, але е, всі єврейські, весь єврейський народ повинен був принести десяту частину всього, що вони заробили, пожертву на храм до Всевишнього Бога. І вони мали принести найкраще. Як робилася пожертва? Людина приносила там любу худобину, там козу, вівцю, баранчика чи бика. От, і до жертівника левити знімали шкуру, різали цю тварину, знімали шкуру, от, і запікали м'ясо на вогні. І це були приємні пахощі для Єгови. Да. От. Частину м'яса вони спалювали, от, а частина м'яса йшла священникам. І так абсолютно всі продукти харчування. От. І е, е, є ж у нас люди, чи точніше не люди, які от хочуть жити за чужий рахунок. От. І от вони прочитали Новий Заповіт, дивляться, а Новий Завіт нічого не пише ні про християнський храм, ні про християнського священника з людей. От. І тоді вони вирішили простих людей намахати. Розумієте, по версії попів, якщо вивести Ісуса Христа в рівень Всевишнього Бога, от, то тоді буде потрібен священник з людей. Розумієте чи ні? От. І е, коли ви приходите до церкви, от, то ви могли помітити, що е, священники православні, вони дійсно е, читають Євангеліє. Але вони стараються читати в тих місцях, там, де описується, як люди приходять в храм, на молитву, на поклоніння. Понімаєте, да? От, е, справа в тому, що євреї теж були обов'язані це робити. Понімаєте чи ні? А Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана, четвертий розділ, що такого місця нема. От, він взагалі вчив молитися вдома.
Да. <clears throat> І от тепер е, попи е, ніколи вам в церкві не прочитають послання до євреїв, восьмий розділ, там, де описується, що християнський священник — це Ісус Христос, який сидить по праву руку від Всевишнього Бога. От. І от на цьому навіть протестанти зловилися, от, які все життя читали тільки синодальний переклад, от, і вони до сьогоднішнього дня також не можуть відрізнити від е, Ісуса Христа від Всевишнього Бога. Але знайте і пам'ятайте, що це було зроблено спеціально для того, щоб проста людина думала, що от піп — це священник Всевишнього Бога, що він там служить в храмі, придумали слово Євхаристія, от, придумали слово літургія і так далі. Але це все обман. От, е, що їм за це Бог зробить, я не знаю. От, це їм перед Богом відповідати. Але я цей канал організував. І всі ці вам ролики, всі ці читаю і розказую от, для того, щоб ви зрозуміли, що якщо вам потрібен Бог, то тоді читайте Біблію і вдома до Бога моліться. От, тому що піп точно ніякого відношення до Бога не має. Це перевірено за останніх тридцять років, скільки я займаюся цим питанням. Дякую.